Перед початком відео хочу запропонувати війти в мій телеграм-канал по ку ар коду, який ви бачите на екрані, або по ссылці під цим відео. Там я буду набирати людей для відео та викладати анонси відео та стрімів. Дякую за увагу, приємного перегляду. Всім привіт, з вами я Bonko, і сьогодні я заходжу в Brawl Stars, через те, що думаю, що по назві по відео ви вже зрозуміли, що е, сьогодні в Бравлі з'явилась дуже цікава і дуже класна акція. До речі, всі свої акції я показую в своєму телеграм-каналі максимально швидко. Якщо будуть якісь баги дуже вигідні, ви зразу це дізнаєтесь і зможете їх використати. Ну, зараз давайте я зараз швидко зайду на основу. Е, і там з'явилася акція Rodeo Hank, якщо, е, якщо не помиляюся, вроді так називається, за сорок дев'ять кристалів. Щоб ви розуміли, це міфічний скін, який має коштувати сто дев'яносто дев'ять кристалів. Його можна зараз купити за сорок дев'ять, сімдесят п'ять відсотків знижки. Це просто дуже вигідний скін. І тим більше в мене е, цей Хенк, зараз отак от дивимося, він в мене на найменших кубках, він на, в мене на найменшому ранзі, на ньому мені взагалі не цікаво грати, а раз в мене буде такий класний скін на ньому, аж міфічної рідкості, то я думаю, я на ньому почну грати, почну, можна навіть пошти на його на двадцять п'ятий ранг, як мінімум. Ну, як ви знаєте, я ще, ну, хто може деякі з вас знають, я хочу е, купити за триста кристалів, чи ще за двісті дев'яносто дев'ять кристалів. Збираю на антивіруса вісім біта, бо е, вірусного вісім біта я вже не зміг купити, не встигну, його вже неможливо купити. А от антивіруса я дуже хочу купити. Але як ви бачите, якщо я зараз куплю цей скін за сорок дев'ять кристалів, мені не буде вистачати. Але я порахував, то, що цей скін буде ще, вийде аж е, зимою ще, то в мене є більше ніж три місяці, е, щоб назбирати на нього знову, і я це дуже легко встигну, якщо більше кристалів тратити не буду. Ну, сильно багато кристалів тратити не буду. Е, в мене зараз триста три кристали, я хочу зібрати е, тут ще трошки кристалів. От, наприклад, тут ще десять, е, далі ще ось тут десять, і в мене вроді би ще мають бути кристали. А, в мене майже ці кристали є, ну ладно, нічого страшного, я потім і так пройду Brawl Pass і їх отримаю. Тому якщо я пройду цей Brawl Pass повністю, можна сказати, мені цей скін дадуть на халяву, бо в кожному сезоні Brawl Pass даються по п'ятдесят кристалів. Ще також хочу вибачитися, якщо в мене з голосом буде щось не так, бо я просто зараз чуть-чуть прихворів, в мене чуть болить горло, тому вибачайте. Е, окей, давай тоді зараз купимо цей скінчик за сорок дев'ять кристалів, прям дуже суперський вигідний скін. Там ще є різні акції, там, наприклад, Честера ще можна купити дуже кредитів, блінги, дуже, коротше, вигідно, задонати можна. Окей, коротше, давайте погнали купляти. Е, так, але в мене тих акцій немає, які я зараз тільки що перечислив, бо в мене вже є Честер, і ці кредити в мене, до речі, чогось немає цих кредитів. Це, напевно, через те, що... Ну, зато в мене і блінги. Кредитів у мене немає через те, що, напевно, що в мене всі бравлери розблоковані, а вони даються на бравлерів. Окей, погнали тоді, коротше, купляємо цей скінчик Родео Хенк. Залітає нам цей скін міфічний, міфічної рідкості. Давайте забираємо його в подарунок, нам йде і пінчик, і спрейчик, і також іконка. Дуже зараз повезло, так як Євгеша хоче з нами пограти. Давайте я зразу отак от е, зроблю оцей от скінчик, е, покажу йому. І також давайте ми поставимо такий от пінчик. І ще, до речі, можна навіть буде зробити отак от в, в карточці для Хенка, е, поставити цю іконку. Ну ладно, окей, я її потім поставлю, зроблю якісь нормальні е, цю свою бойову карточку, щоб було класно виглядало для Хенка. Ну а зараз давайте ми протестимо цей скінчик.
Ну що ж, нам вже знайшло каточку, і я зараз з Євгешею буду тестити цей новий е, скінчик. Так, я вроді би пін поклав, тому зараз ми заодно це все протестимо. Жалко, що в мене він тільки шостої сили, в мене немає ні гаджетів, ні посівок, але я думаю, з часом я його прокачаю. До речі, цей скін дуже класно підходить під е, ну, цю іконку майстера. Е, Так, акуратненько зараз, так, е, акуратно, акуратно, зараз треба дуть цю бульбашку. Ну, вона тут змінена. Е, Ну, це прям зразу понятно, міфічний скін, до нього має тут зміна бути атака, ульта і також дати пінчик, спрейчик і іконку. Так, а спрей я навіть не пам'ятаю, я поклав спрейчик. А, блін, я, на жаль, забув покласти спрей, ну ладно. Ми зараз подивимось і на анімацію виграшу, і на анімацію програшу. Е, тому я зараз в наступній катці також юзану цей спрей. Е, ну, який там був давався. Е, так, окей, давайте погнали, зараз фармимо цю тичку максимально е, сильно. І зараз треба зараз мені якось підійти в упор, щоб я зараз багато хп зніс, бам. Так, ну зараз Мортіс може е, обіграти. Ні, зараз забираємо так от. І все, не даємо йому пройти просто навіть ні близько, ні крапельки. Бам. М, Блін, майже попав, ну, але нічого страшного. Зараз Базик нам забиває гол. Ну, чи ще не нам, а забиває суперникам гол. І ми перемагаємо за рахунком два нуль. І зараз ми виходимо, і у нас ось така от анімація вирішила. Ну, в принципі, простенька. Ну, ну, хотіли б, звісно, що зараз краща анімація, вона і довша, але в Хенка, в принципі, теж непогано, ще й враховуючи те, що ми його купили максимально дешево, максимально вигідно. Я б цей скін, скоріше за все, що ніколи не купляв, бо це скін на максимально юзабельного бравлера для мене, тому я б його не купляв, але раз така знижка, то обов'язково треба купити. Я думаю, що таких знижок ще буде багато, бо, ну, щось дуже багато знижок, типу в один день зразу кучу знижок таких дали. Я думаю, що й далі, коли буде вже піратська обнова, там будуть ще скини, напевно, що якщо ще не забрали скін Корсар, Кольт чи щось тому подібне, думаю, на них також будуть знижки, але це не точно, бо їх вроді би вже забрали з гри і більше купити неможливо. Ну що ж, давайте я зараз поставлю спрейчик і підемо протестимо анімацію програшу. Ну що ж, нам знайшло ще одну каточку. Е, Ми пішли в три на три, це карта не закупки, тому я думаю, тут нічого страшного, якщо ми зараз спеціально злиємося. Давайте зараз отак оцей спрейчик юзанем. У нас отакий от е, рожевий. Е, Так, а наш якогось буває, нам зараз треба спокійно зараз злити. Ну, один фенг, я не думаю, що затащить. Вибачай, Фенг, якщо ти зараз будеш дивитися це відео, що мало, в принципі, вероятно, але все одно. Е, Ну, це, в принципі, нічого страшного, бо кубки не зливаються, максимум тут квест просто довше чуть будеш проходити. Так, давайте, нам забили перший гол. Давайте, коротше, щоб е, довго не затягувати відео, коли ми програємо, я вам покажу зразу анімацію програшу. Так, е, ну що ж, ми вже закінчили каточку, ми її злили, і ось така от анімація програшу в цього Хенка. З нього просто е, цей Хенк сам вилітає з цієї своєї махіни, і в принципі все, на цьому анімація закінчується. Ну і відео, я думаю, також на цьому моменті можна буде закінчити, тому кому воно сподобалося, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та нажміть на дзвінок, щоб не пропускати мої нові круті відоси. Ну а з вами був я, Bonko. Всім пока-пока.